Голова ОСББ Сергій Луцкін показує уламки від снарядів, які сьогодні вранці залетіли в його кабінет.
Вот этот я вытащил из двери. Вот он. Этот в дверях торчал.
Чоловік каже, чув чотири потужних вибухи.
Прилет, видишь, какой осколок. Мелких вот таких, тут их просто не сосчитать, их тут миллион. Двери пробиты, двери насквозь пробиты. Стекла повылетали. Вон бумажные папки, порвала папки, где-то внутри в этих папках тоже есть осколки. Короче, здесь от взрывной волны поотлетали все эти подяки, все эти таблички, все было на полу. Цветы на полу, все на полу. Ну, что говорить за цветы и таблички, когда смещена стенка. Перестенок сместился. Сантиметров на 5 уполз вообще.
Під час обстрілу була поранена бухгалтерка ОСББ. Жінку відвезли до лікарні та прооперували, розповідає Олександр. Він надавав їй першу допомогу.
Утром в туалет зашел и выхожу с туалета, и очень сильный взрыв мощный. И пошел за женой быстренько, ну, почувствовал, что будет не один прилет. Побежал за женой в комнату, и тут прилетает наша родственница, она же работает здесь в ОСББ, раненая. Мне пришлось быстренько ей ноги перемотать, потому что посекло ноги сильно. И хорошо, что была рядом как раз машина полиции, то успели ее быстренько отвезти.
Російські військові продовжують обстрілювати Херсон, розповідає пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Але у відповідь працює і наша артилерія.
Сьогодні обстріли продовжилися. На зараз у нас так само є інформація щодо постраждалих і, на жаль, одного загиблого, але вона ще потребує додаткового підтвердження. Працює наша артилерія, б'ємо у відповідь. Окупанти посилили поліцейські заходи на лівому березі через влучну роботу української артилерії, шукають навідників, розуміють, що місцеве населення нелояльне до окупантів. Боротьба триває.
Також сьогодні вчергове російські військові обстріляли село Козацьке та Бериславську громаду. У Козацькому дві людини поранені, поблизу села Томарине загинув тракторист.
Це 33-річний постраждалий, його доставили до найближчого медзакладу військові. Ну, однак лікарі нічого не змогли зробити, лише констатували факт смерті.
Загалом за минулу добу російські військові 65 разів обстріляли Херсонщину, із них 4 – Херсон. По населеним пунктам було випущено 360 снарядів із різних видів зброї, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу на Херсонщині через російські обстріли одна людина загинула та 17 осіб дістали поранення різного ступеню тяжкості. Серед травмованих 16-річний підліток, який отримав вогнепальні поранення правого стегна через атаку ворожого безпілотника на селище Козацьке, на гуманітарний центр.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.